Чи відчували ви коли-небудь, як слова людини не збігаються з тим, що ховається в її очах? Як за посмішкою чи випадковою фразою проглядає щось глибше, справжнє, але не озвучене? У цих митях, у паузах, у жестах проявляється правда, яку людина боїться показати. А що, якщо навчитися розпізнавати ці сигнали як чіткі закономірності? Це відео не про хитрощі чи маніпуляції, а про здатність бачити людську душу крізь маски повсякденності. Ми розглянемо 10 прийомів психології, натхненних ідеями Фрідріха Ніцше, які розкривають, як поведінка, слова і навіть мовчання видають приховані страхи, болі та прагнення. Ці прийоми не просто спостереження, а ключі до розуміння. Вони допоможуть не лише розглядіти мотиви інших, а й зазирнути у власні тіні, які ми часто ігноруємо. Кожен із них – це дзеркало, де відображається не лише дія, а й те, що за нею стоїть, правда, яку ми боїмося визнати. Маски приховують суть. Кожен носить маску, створену для захисту. Ніцше вчив: те, що ми показуємо світові, рідко є нашою справжньою природою. Ми створюємо образи, щоб бути прийнятими, щоб уникнути болю чи осуду. Зверніть увагу на вагання, ухиляння від тем, нервові рухи. У цих тріщинах проглядає правда. Осуд відображає нас. Те, що ми засуджуємо в інших, часто є тінню того, що ми відкидаємо в собі. Гнівна критика чи роздратування – це не лише слова, а відлуння внутрішнього конфлікту. Спостерігайте, що вас дратує в інших. Можливо, це відображення вашої власної боротьби. Мовчання говорить голосніше. Слова можуть брехати, але тиша – ніколи. Ніцше бачив у мові інструмент приховування. Коли людина замовкає чи уникає відповіді – це сигнал. У паузі, у зведених очах ховається біль, страх чи правда, яку вона не готова озвучити. Слухайте тишу, там народжується істина. Доброчесність як фасад. За гучною демонстрацією доброти часто ховається прагнення переваги. Ніцше помічав, той, хто надто голосно заявляє про свою моральність, можливо, переконує себе, а не світ. Справжня доброта діє тихо, без потреби у визнанні. Самообман – перший щит. Перш ніж обдурити інших, людина обманює себе. Усе гаразд – це мантра, що заглушає біль.
Якщо чиясь історія здається непослідовною, не поспішайте звинувачувати. Можливо, це ілюзія, створена для захисту від правди. Показна сила – страх слабкості. Хвастощі чи надмірна впевненість часто приховують невпевненість. Ніцше писав: «Гучна демонстрація величі – це крик про визнання». Справжня сила мовчазна, бо знає свою цінність без підтверджень. Страх керує діями. Більшість наших вчинків – це реакція на страх, а не розум. Страх бути відкинутим чи непотрібним змушує нас контролювати, уникати чи нав'язуватися. Розуміння чужого страху – це шлях до співчуття і, можливо, до власного зцілення. Критика – автопортрет. Постійне засудження інших видає нашу боротьбу. Той, хто глузує з чужої вразливості, можливо, боїться власної. Слухайте не слова критики, а те, звідки вони йдуть. Це крик душі, що шукає виходу. Контроль – страх хаосу. Той, хто прагне все контролювати, бореться не зі світом, а з внутрішнім хаосом. Ніцше вчив: жорсткий порядок – це не дисципліна, а страх перед невизначеністю. Справжня сила приймає хаос, бо примирилася з собою. Дії – сповідь болю. Люди рідко говорять про свій біль, але завжди його показують. Зникнення, жарти, що приховують дискомфорт, чи одержимість роботою – це механізми захисту. Кожна дія кричить: «Ось що я боюся». Ніцше радив: бачте ці шаблони, і ви почнете розуміти, а не судити. Розуміння – це сила. Бачити людину за її масками, за гучними словами чи тишею – це акт людяності. Кожна поведінка – це сповідь, кожна критика – проекція. Коли ви розпізнаєте страх за гучністю чи біль за словами, ви перестаєте реагувати і починаєте відчувати. Ніцше писав: той, хто бореться з чудовиськами, мусить стерегтися, щоб не стати чудовиськом. Ці прийоми для ясності, для того, щоб стати ближчими до людської душі. Дякуємо, що залишилися з нами. Поділіться в коментарях, які з цих прийомів відгукнулися вам. Підписуйтесь, щоб досліджувати глибини психології разом.